У тій частині моря, куди майже ніхто не запливає, за затонулим піратським кораблем заховались темно-сині перлини, які з'являються раз на багато років. І сьогодні русалочка Сюзі вирішила їх знайти. Сюзі і темно-сині перлини лагуни. Русалочка Сюзі хотіла зробити особливий подарунок для своєї подруги Ліли. Не просто прикрасу, а браслет, у якому було б море, дружба і трохи магії. Вона чула легенду. У тихій лагуні за затонулим піратським кораблем ховаються темно-сині перлини. Їх не видно здалеку, і вони відкриваються лише тим, у кого добрі наміри. Але дорогу до лагуни знали не всі. «Я покажу!» – раптом почувся знайомий голос. Поруч із Сюзі виринув дельфін Сем. Він був швидкий, веселий і завжди знав найпотаємніші місця моря. «Тільки пливи обережно», – попередив він. «Це місце непросте». Вони пропливли повз високі скелі і зупинилися біля старого піратського корабля, який лежав на дні, укритий водоростями і мушлями. Море тут стало темнішим, навіть світло поводилося інакше. Сюзі відчула легкий страх, але згадала Лілу і попливла далі. За кораблем відкрилася лагуна. Там, між камінням, тихо світилися темно-сині перлини, наче нічне небо під водою. «Ось чому вони такі цінні», – прошепотів Сем. «Вони бачать добре серце». Сюзі обережно дістала одну перлину. Вона була тепла і ніби пульсувала світлом. Вона знайшла ще кілька, небагато, рівно стільки, скільки потрібно було для браслету. Коли Сюзі повернулася, вона власноруч сплела браслет. Темно-сині перлини тихо сяяли, наче пам'ятали лагуну, корабель і шлях до них. Ліла одягла браслет і завмерла. «Він такий прекрасний! Він ніби живий!» – усміхнулася вона. Сюзі обійняла подругу. Бо його привело справжнє море.
З того дня Сюзі знала, найцінніше знаходять не ті, хто шукає блиск, а ті, хто не боїться глибини. А дельфін Сем ще довго кружляв поруч, охороняючи лагуну з темно-синіми перлинами для наступної справжньої історії. Якщо вам сподобалась казка про русалочку Сюзі, Лілу та Сема, підписуйтесь на канал і поставте лайк. Нові пригоди з'являться незабаром.